Місто Луцьк, hello. Лучани, привіт.
Привіт.
Болівальники Луцької Волині. Всім привіт.
Привіт всім! Сьогодні ми проведемо вас на таку екскурсію. Початок історії команди Волинь. Він починається з 1960 року. Була створена команда Волинь, і тоді провідними гравцями цієї команди були Едуард Іващенко, Адальберт Мікоян, Володимир Байсарович, Василь Сапронюк, Михайло Кузьмін. Так, далі йдемо, Саня.
Що ми бачимо далі? В 71-му році це вже була команда Торпедо. Вони тоді вже грали в новоствореній другій лізі. До речі, хочу звернути увагу автобус. Подивіться, який автобус. Це ще такий стоїть старий ЛАЗ. Вже, знаєте, нове покоління, то, напевно, вже й не знає таких автобусів.
Далі у нас що йде? У нас початок 80-х років. На початку 80-х років уже команду тренував Мирон Богданович Маркевич.
Молодий, молодий.
Ось де він, Молодий, да. Молодий Мирон Богданович Маркевич, і йому допомагав Віталій Володимирович Кварцяний. Ось де він тут. Плюс ще є плеяда гравців, які тоді були на провідних ролях. Це і воротар Бурч, Чабан.
Федецький, Андрій, старший Федецький.
Так, два брата Польних, Мозолюк, Данилович, да.
А що ми бачимо тут? Кінець 90-х років, і це Лужний. Ви знаєте, я читав книжку Кварцяного, брали Лужного з Карпат, і щоб ви розуміли, Лужний був непотрібний Карпатам. І Волині казав Володимирович, що Лужний він не був якимось там футболістом самим сильним, він не виділявся, тобто були талановитіші футболісти за нього. Але своєю працею Лужний настільки всього добився, він став чітко основним там Торпедо Волині, потім він перейшов в Київське Динамо, збірна України, Лондонський Арсенал. Сьогодні велика людина, всі знаєте, хто такий Лужний. От що означає праця.
У 89-му році, Надюш, підійди сюди, будь ласка. Бачите, вони стали чемпіонами України 89-го року. Дистанцію 52 матчі, 32 перемоги. Да, тут у них виходить здобуток в 89-му році. Так, є, далі йдемо.
Йдемо далі, що ми бачимо далі? Що ми бачимо далі?
Так, далі ми бачимо 90-ті роки. Волинь увійшла в перший національний чемпіонат України в якості вищолігової команди. Команду в 90-ті роки тренували Маркевич, Покора, Ставицький, Дячук Ставицький, Раденко, Єщенко, Чутяліцький і Кварцяний. Ось так, да.
Далі у нас вже ближче 2000-х років, це вже ближче футболісти, які вже я знаю, і я не можу не звернути увагу на Василя Сачка. Як на мене, це самий сильний нападник взагалі в історії Волині.
До речі, діючий тренер команди ФК Тростянець, яка зараз є лідером чемпіонату По аматорам.
Волині. По аматорам.
Да. Так. Володя Гапон. Ось теж ще діючий гравець, грає за Зірок Волині.
Іванович Федюков. Ще разом з ним приходилось бути на футбольному полі, мені пощастило.
Тут же теж бачимо відомі футболісти. Бачимо Сергій Нагорняк. От покажи ближче. Що такий молодий Нагорняк, сьогодні головний тренер Епіцентр, який грає в прем'єр-лізі. Круніч — це був просто монстр. Алозі, Трішович, Василь Сачко, Омоко, Гащин. Ну, довго всіх назвати.
Володя Ковалюк. Так.
Ну, топ-команда.
Зараз тут у нас 2010 роки. І ось де фотографія там, де повністю вся команда, і тут багато футболістів, з якими мені ще приходилось бути в одній команді, плюс Саша, теж їх знає по прізвищам, але хочу звернути увагу на ось до цього футболіста. Це Роман Васильович Максимюк. Він пішов на війну, і зараз, на теперішній час, наскільки я знаю по інформації, він є безвісті пропавший, да? Тобто він зниклий безвісті і був дуже хороший футболіст. Я пам'ятаю свої ігри проти нього. Мені дуже важко було проти нього грати. Я як правий хав, а він лівий захисник. Блін, ну він мене завжди переігрував.
До речі, хочу додати, може, я думаю, ти пам'ятаєш, ми коли тільки з Миколою познайомилися, я його питаю: Микола, з ким тобі саме було важче грати, проти якого футболіста? Я думаю, він зараз скаже там когось футболістів Динамо, Шахтаря. Ні, він каже, це каже Рома Максимюк.
Так, це Рома Максимюк. Так, це правда. З ним було дуже важко.